Дуже часто наші клієнти запитують, чи є у нас в камінах SAVEN організована система чисте скло. Так, звичайно, вона організована і вона працює і ефективно працює. Що це таке? Покажу вам на прикладі безпосередньо в каміні. Відкриваємо легенько, відкриваємо сильніше, щоб дим не йшов в приміщення. Так? Відкрили. Дивіться, дуже просто все, насправді. Є вверху отвори, через які в камеру каміну 80% повітря поступає саме через оці отвори, обдуває скло, опускається вниз і поступає в багаття. Збоку є профілі з однієї і з другої сторони, по яких це повітря подається сюди. Ми вирішили і підійшли з концепції такої, що профілі мають бути відкриті для того, щоб повітря, яке виходить на скло, вже було максимально підігріте і гаряче. Це забезпечує чистоту скла, це забезпечує довговічність приладу і, саме головне, естетику від користування.